Як будь-якій дівчині почати багато заробляти на крипті в доларах, але при цьому приділяти час дитині, сім'ї та своїм захопленням? У крипті можна почати з airdropів або з affiliate програм. Таким чином ви можете заробити свої перші кілька тисяч доларів без вкладень. Ну а потім почати займатися більш прибутковими способами заробітку та примножувати свій капітал, заробляючи п'ять або десять тисяч доларів на місяць. У цій сфері заробляю я, моя команда, у якої понад один і чотири мільйона доларів в довіреному управлінні. І я впевнена, що будь-яка дівчина може повторити цей результат навіть без вкладень на старті. Якщо ви хочете розібратися в цій сфері та почати заробляти великі гроші, приділяючи цьому лише декілька годин на день, а також сформувати оточення однодумців, які мають спільні цілі та амбіції з вами, то залишайте реєстрацію за посиланням нижче на мій безкоштовний онлайн-урок. Всього за одну годину ви дізнаєтесь, як почати заробляти на крипті та трейдингу, навіть не розбираючись у графіках і приділяючи цьому всього одну годину на день. Як отримати депозит на торгівлю, як вийти на дохід сто доларів на день і також як швидко заробити свою першу тисячу доларів на крипті. Натискайте на кнопку нижче, реєструйтеся та отримайте бонус. Відеорозбір мого кейса, як я заробила тринадцять тисяч доларів на крипті за одну ніч.